А як ви ставитесь до можливої заборони Української православної церкви Московського патріархату?
Ну, я не релігійна людина, мені все одно.
Я отрицательно. Я считаю, что всякие конфессии имеют право на свое существование. Есть люди, которые всю жизнь, там, десятилетиями ходили в эту церковь, теперь они должны отказаться от этого.
Мабуть, погано. Мені кажется, як оно должно быть, то пусть будет. Нет, то нет. Как-то мне... Я не сильно в религию ударенная, так что мне как-то будет, будет, не будет, не будет.
Я в ті церкви не ходжу. Я молюся Бога сам на один на один.
Я ходила, зараз не ходжу.
Оце в комнаті і помагав.
Господь один. І ми це всі прекрасно знаємо. Не треба змішувати політику і церкву, і віру в Господа.
Положительно. Они давно уже изжили себя. Они, в принципе, здесь пришлые все. Причем они подмяли. Я всегда удивлялся, почему Киев, мать городов русских, лежит под татарским улусом московским. Это неправильно.
Повинна Україна бути вільна і свої священники повинні бути. Іменно наші, українські, а не якісь проросійські.
Люба інша конфесія, пожалуйста, будь ласочка. Московського патріархату ні. Був Київ, був Володимир. Ми перші крестили. Так що саме так. Якщо ви несете добро, якщо ви несете розвиток, прогрес, будь ласка, в нашій країні мають право це робити усі. Якщо ви несете нам тільки смерть, горе, війну, то ні.
Українці є українці, а росіяни хай собі там хоч голову об стінку б'ють.
Я ставлюсь положительно. Нема чого робити московському патріархату в Україні. І цієї церкви не должно бути у нас. У нас українська церква. А це церква тільки всякі там ДРГ та всяке таке. І освячує танки і проче. Ми проти ворогів України, бо вчора похоронили племінника.
Я думаю, що положительно.
Я вважаю, що в Україні повинна бути тільки українського патріархату.
Позитивно, звичайно. Повинно все бути українське. І мова українська, і церква українська, і думки українські.
Положительно. За. Їх не повинно бути, тому що це як духовна окупація українського народу.
Моє відношення таке, що на Україні повинно бути все українське. Все.
Думаю, він вже не потрібен нікому.
Бо зараз таке коїться, війна, ну, якщо відказуються від російської мови, то, ну, що може бути якась віра, ну, їхня. У нас чудова віра є своя. І
Положительно. Так воно должно и быть. Надо всіх пойти гнать під три чорти до бісового тата. Правильно? Так. Только так і все. Хай живе Україна, слава Україні! Да.